Годинник на руці сучасної людини – це дуже стильно. Та до сьогоднішнього дня вчені не можуть з'ясувати, хто ж першим винайшов механічний годинник. Одні вважають, що відбулося це у 725 році до нашої ери в стародавньому Китаї. Інші ж кажуть, що механічний годинник придумав вчений з Голландії. Привіт, друзі! Мене звати Меланія Прокопчук. Сьогодні ми поговоримо про механічні годинники. Механічні годинники – класика високого годинникового мистецтва, яка перевірена часом і визнана колекціонерами. Люди, які носять такі годинники, чують тихенький, але крутий звук їх роботи. Це працює механізм завдяки пружині. За точністю ходу механічні годинники поступаються електронним і кварцовим, та це не заважає їм бути символом престижу. Напевно, всі чули про швейцарські годинники. Вони найкращі в Європі. І перший бренд, який спадає на думку, це Rolex. Ці годинники відомі на весь світ і є дуже дорогими. Їх можна завести навіть помахом руки, уявляєте? Нещодавно відомий американський журнал Forbes назвав найкращі бренди годинників. Окрім бренду Rolex, сюди увійшли Omega, Breguet, Oris, Cartier, Patek Philippe. Годинники Omega зроблені в Швейцарії і вже багато років підтверджують свою високу якість. Наручні годинники Omega носять відомі актори, політики, спортсмени і навіть королівські особи. Кожна партія таких годинників випускається в маленькій кількості. Такий аксесуар може бути тільки у вас. Зараз асортимент годинників настільки величезний, що вибрати найкращий здається не так просто. Різноманітні світові бренди пропонують на перший погляд простенькі, але дуже вишукані моделі. Ще одним відомим брендом є Balmain. Він відноситься до швейцарських дизайнерських і був заснований відомим французьким кутюр'є. Кожна з моделей незабутня та вражає. Ці годинники підійдуть під будь-який стиль. Якщо ж до вашого стилю не личить класика, тоді рекомендую придивитися до провідної спортивної марки Certina. Цікаво те, що при виготовленні годинників ця компанія врахувала дуже багато важливих моментів, таких як водонепроникність, подвійне скло корпусу та захист від ударів. Вони стануть знахідкою для людей, які полюбляють пригоди і активний спосіб життя.
І наостанок нагадаю про бренд Cartier. Ці годинники підійдуть дівчатам, адже цей ювелірний дім знається на красі. Cartier створював прикраси навіть для королівських осіб. Ой, а мені вже час прощатись. Для вас працювала Меланія Прокопчук. Па-па!